Доброго раночку. Я люблю нові міста, і я їх завжди змінюю. Так, знайшла сьогодні такий затишний куточок. Дивіться, яка краса. Камиш, галька, місточок і я з кавою. Ой, вранці кава — це саме те. Саме те, що потрібно, щоб був настрій і щоб були сили і енергія. Так, пити каву на річці. А якщо її ще з прикускою, з такою цукерочкою, з лещинкою, як це смакує добре. Ай. Вони, правда, розтали вже від жари. Ой, романтика. Чудово. Гарного настрою.